Всім привіт, мої любі глядачі! Я вже збираюсь потрошки, вмилась, сходила в душ. А знаєте чому? Тому що ми їдемо з мамою у Львів на антистрес шопінг. Я вже зібралась, зараз буду вдягатись, і я думаю, що ми будемо вирушати на вокзальчик. Ми їдемо в плацкарті. Я вже сто років не їздила в ньому, але це був єдиний option для нас, бо ми брали квитки буквально позавчора ввечері і вибирали з того, що є. Let's go вибирати лучок для Львова. Ну, як вибирати? Я вже вибрала, просто вдягнутися треба. Я всіх вітаю в чудовому місті <laughs> Львів. Поїздочка не дуже. Два із десяти ставлю. Цей плацкарт вонючий, дуже жарко, дуже багато людей. Ми зараз йдемо. Йдемо викликати таксі і їхати в центр, снідати, пити каву. Дуже жарко, сонце пече жорстко. Жесть, чого не зроблять реально нормальні якісь вагони помиті, хоча б чисті. Фу, просто якийсь жах. Потяг Харків-Львів, Краматорськ-Львів. От такий потяг. нуль з десяти ставимо. Вирішили поїхати на трамваї. Зараз ідемо кушать в Shalom. Я ще там не була, мама була колись і дуже радить. В центрі не так жарко, до речі, як було, коли ми вийшли з потяга. Або це вже ми трохи заспокоїлись після цього ужаса. Я не знаю, як от люди, люди ж їздять в цих плацкартах, типу, і в таких вагонах. Все, я зараз мені треба подивитися, куди нам йти, бо я не пам'ятаю, чи в цю вулицю, чи в наступну. Ми покушали, дуже смачно. Ставимо стравам десять з десяти обом. Я їла сніданковий мафін з прошуто. Мама їла збірний сніданок, там в неї були і яєчка, і хумус, і булочка, і щось ще. Коктейлі мімоза ми пили. Такі не подобаються, бо там цитруси. Я цитруси не дуже люблю. Ми йдемо зараз в ес де ве.
Пити каву, matcha, а потім йдемо шопитися. Чого ми вирішили поїхати на шопінг? По-перше, у нас був стрес, нам треба потратити трошки грошей, щоб його трошки стрес, ну, забрати. Потім в мене немає е, літніх речей. Хочу в'єтнамочки собі купити точно. Хочу, може, щось льняне, або, типу, я бачила в Зарі комбінезон джинсовий. Ще я вирішила йти на тренування з наступного тижня, тому я хочу собі подивитись легінси і щось, якусь спортивну футболочку в ейч енд ем або в OYSHO. Я щось не зазвичай скажу, що я не дуже люблю Львів, але зараз я йду і тут прям, ну, вайб. Ми вже попили matcha і еспресо тонік мама пила. Зараз йдемо в форум вже на закупки, на шопінг. Жара просто неймовірна, але, ну, така вже наша доля, треба пошопитися. Брали, коротше, форум, тому що він в центрі, недалеко йти, а нам треба так, щоб все близенько було. І мама хотіла ще потім піти в Ramen Mo поїсти азійської їжі. Раменчикс. Ребята, шопінг окончен. І ми біжимо в Ramen Mo, бо вже п'ять годин ми щось не, трошки не помітили, як пройшов час. Потяг о вісімнадцятій п'ятдесят два. І так, трошки tight. Я вам, звісно ж, покажу всі покупки, коли ми будемо вдома. Чи був вдалий шопінг, я не впевнена. Коротше, я хотіла на літо щось покупляти, але знайшла тільки в OYSHO адекватні льняні штани, і вони прям були топові. А решту, ну, такое. На тренування купила в OYSHO і футболку, і дво, дві пари легінсів. І вони прям топ. Ще що, аксесуари купила в Зарі, і в MANGO купила окулярчики сонцезахисні. Ще білизну в OYSHO купила, і носочки в OYSHO купила. OYSHO, коротше, новий мій фаворит в магазинах. Так, вот это я уберу, этот перчик.
Боишься?
Yes. Ми поїли в Ramen Mo. У мене був такий банмі з курочкою, а мама взяла рамен собі, теж з курочкою. Ну, в Ramen Mo, як завжди, все десять із десяти ставимо. Зараз ми будемо викликати таксі, бо ми ще хочемо зайти купити попити в дорогу. І, оказується, ми їдемо на тому ж самому потязі, що ми приїхали сюди, але хоча б в купе. Ну, такое. <clears throat> Але надіємося на краще. Тусі. Может, обиделась? Я всіх вітаю. А ми з мамою вже приїхали до них додому. Ми жорстко втомились. Хочеться дуже сходити в душ, зняти цей весь одяг, кинути його в стірку, бо дуже було жарко. Коротше, завтра ми з вами зробимо haul покупочок з ZARA, з OYSHO і з MANGO. Ну, якщо щось забула, то обов'язково покажу. Ну, поїздочка так. Насправді я очікувала трошки більшого від покупок, але я вже це вам розповім завтра. Так що всім добраніч і пока-пока. Всім привіт! Я всіх вітаю на нашому такому невеличкому haul. Погнали, коротше, буду вам все показувати, все розказувати. Так, перша позиція. Такі штанішки льняні від OYSHO. Вони такі доволі широкі. Якість просто клас. І коштували вони, здається, дві тисячі гривень для льна і для такої якості. Ну, це топова ціна, реально. Ну, я вже сьогодні в них ходила на манікюр. Сьогодні жара, мені взагалі не було жарко, вони супер зручні, вони супер легкі. Коротше, топчик. Дуже раджу. І вони є в різних кольорах. Ще там є різні форми, я міряла ще такі, <laughs> типу вони йдуть звужені до низу, по-моєму, вони називаються Balloon чи щось таке. Я їх називаю штани Аладдіна. І коли я дивилась на сайті, вони мені прям дуже сподобалися. Думаю, блін, клас, треба поміряти. Я поміряла, вони на мені виглядають як говно. Взагалі я ще там купила, так швидко пробіжусь, білизну, такі безшовні, коротше, і теж, по-моєму, вони безшовні рахуються, Invisible. Далі я купила собі просто білі носочки, я ще їх не відкривала, не пробувала, як вони, але на дотик прям приємні, і тут п'ять штук, п'ятсот гривень. Білизна коштувала, по-моєму, тут п'ять штук оцих тисяча двісті, а ці тут дві штуки вісімсот гривень. Вони такі закриті, типу, і вони трошки з високою талією, і тут якийсь ем, саппорт, коротше, я взяла собі їх спеціально для місячних, щоб, знаєте, що хочеться так все обняла, і так. Мені в такі дні такого хочеться, тому я взяла їх. А це просто на щодень, і, ну, не на щодень, типу, а я для тренувань під лосіни, легінси взяла такі. Коротше, носочки. Ну, давайте відкриємо їх, подивимося.
Ну, такі вони. Не дуже високі, такі середні. Далі давайте спортивне подивимось. Я взяла таку собі футболочку сірого кольору. Вона така, вона не навіть не напівприлягаюча, вона типу не супер оверсайз, але вона вільна. Дуже приємна на дотик, прям хочеться до неї доторкатися. Скільки вона коштувала? сімсот гривень. Взяла її спеціально для спорту, бо ну, кожного дня я в таких не ходжу, а на спортик, мені кажеться, буде прям класно. Лосінчики компресійні, з височенною талією. Вони реально мені чуть ли не до грудей. Прям компресійні. І вони дуже класно моделюють фігуру. У них тут трошки такі шовчики є. Теж якість топова, не просвічують. Я їх взяла на розмір більше, ніж зазвичай. Це Compressive Basic. Там в них є ще більш компресійні, але я їх не міряла. тисяча шістсот. Ну, це не вообще мед. І ще одні легінси теж для спорту взяла, але це вже не компресійні, це просто Perfect Adapt. І вони взагалі там написано було, що там medium компресія, типу. Теж тисяча шістсот коштують. Ці я вже взяла в своєму розмірі в М-ки. Тут швів цих немає, вони просто рівненькі, вони підійдуть і на щодень також. Тут вони отак прошиті, а там були, там були ось такі. Давайте перейдемо до ZARA. Це перший лот. Така панамка. Не знаю, щось я, якщо чесно, я очікувала, що я в Зарі знайду якісь сарафани на літо, типу, знаєте, платічка якісь. Потім ще хотіла в'єтнамки там. Я на сайті, типу, це все бачила, але в магазині там нічого не було, я нічого не змогла поміряти. Взагалі одяг вообще ноль для мене. Ну, коротше, дивіться. Та-та-та-ра. Ну, ладно. Это мой вайб. Так, йдемо далі. Следующий лот. Ви вже поняли, що одягу не буде, да? Така панамка. Ну, це вже більше, знаєте, якщо перший варіант був більше повсякденний, то цей мені більше якийсь морський. Що незручно, тут дуже поля великі, і я коли нахиляю голову, вона з мене спадає. Хіба що я не знаю, підкрутити якось, але це виглядає дивно. Ну, хоча отак, це вже якесь сомбреро. З Зари ще я взяла такі штучки, прикраси. Мені так подобається, дивіться, тут і редисочка, і перчик, і морквочка, і якісь чашечки, лимончик. Теж такий мій літній вайб, сель- сільський. Останній лот з MANGO. Гріша сказав, що я матриця в цих окулярах. Але дуже подобається. Бо в мене такі, я, я кажу, що в мене такі несерйозні окуляри. Вони такі пластикові, я не знаю, наскільки вони якісні. Ну, я і ці не знаю, наскільки як, якісні насправді. Але мені здається, що ці кращі, ніж мої.
тисяча двісті гривень вони коштували. Коротше, отакий шопінг получився. Насправді очікувала більшого, бо очікувала, що більше одягу візьму на літо, якісь дуже легенькі, там сорочки, сукні, сарафани. Ну, шорти я не люблю, але все одно, типу, я думала, що я хоча б поміряю там шорти і так далі. І ще, як завжди в Зарі, чомусь там дуже багато людей і дуже великі черги в роздягальні. І ми, коротше, не хотіли там стояти. Ну, для мене, звісно, OYSHO відкриття року. Я всім раджу піти туди і подивитись на лляну колекцію, на спортивний одяг, якщо вам цікаво. Там дуже класні топи, мені здається, для спорту. Ех, що ще? Хотіла, коротше, ще поділитись. Ми їхали вчора в потязі. Це жесть. Там, звісно, в цьому потязі є оновлений плацкарт, але не оновлений, це просто якась жесть. Ми їхали туди в плацкарті, типу назад в купе. І коли ми їхали туди, я що то взагалі не викупила, чого в цьому аля, типу, купе, там де чотири полки, чого нас було шестеро. Я з мамою сиділа внизу, потім напроти нас жінка сиділа і хлопець, і наверху спали ще двоє людей. І було просто жесть, як жарко, там вікна на от стільки відкриваються, потієш, все вокруг воняє. Я сиділа ближче до проходу, і я надіялася, що коли люди проходять, на мене хоча б вітром подує, а воно аж гарячим, типу, тільки дуло, і це взагалі не допомагало. Це просто була якась каторга. І назад так само ми їхали, ми сіли в потяг, було просто жесть, як жарко. І коли ми сідали, моя мама спитала в провідницю, чи там жарко, і вона щось типу, що ви ще не сіли, а вже питаєте, чи жарко. А потім якась жінка сказала, що там просто жесть, як жарко, дуже жарко. І мама моя сказала, типу, що взагалі зараз, типу, <laughs> вік технологій, типу, кондиціонери є. І ми вже, коли зайшли вже в вагон, нам провідниця вдогонку сказала, що взагалі-то зараз війна і гинуть діти, а ви, типу, про кондиціонери говорите. І мене це так обу... ну, не обурило, типу, я така, що, типу, зачем це при... приплітати, типу, сюди? Що це за прийом заставити людину відчувати себе винною і збіжати відповідальності, чи що? Давайте ніхто не буде, блін, надавати послуги іншим людям, бо зараз війна. Я розумію, що зараз війна, але, типу, це ж не повод причиняти людям, я не знаю, якісь незручності і так далі. А якщо є, типу, люди, в яких там проблеми з серцем, типу, чи ще щось, як, ну, типу, їм ж важче цю спеку, типу, переносити і взагалі, а раптом, ну, типу, їм стане погано чи ще щось, і це ж їхати, типу, не дві години чи три. Ну, на пользу проводниці вона потім включила кондиціонер, але поки ми доїхали в Хмельницький, остання, може, там півгодини, хвилин сорок, напевно, було вже норм. Перед цим все одно була жорстка спека, просто жесточайша.
Отак от я пожалувалась. Була така поїздка цікава. Насправді я рада, що ми все одно поїхали. Побачили Львів, смачно поїли. Ставлю ці поїздки сім з десяти. Ставлю Зарі два із десяти через відсутність, блін, нормальних речей. Всім раджу піти в OYSHO. Ето не реклама, хоча було б добре. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, до речі, за підписки. Нас вже перевалило сотку. Я дуже рада, що ми всі тут. Дуже вдячна вам. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал і пока-пока. Всіх люблю, всіх обіймаю.